No w końcu. Pierwsza jazda. O. Z takim oto wolantem. No super, super. Czerwona з білим салоном. Tesla Model S Plaid на двадцять перших дисках з Full Self Driving. Повністю максимальна версія, яка тільки можлива. Це просто, просто космос. Їдеш і відчуваєш, що ти летиш в ракеті. Супер. Супер, дійсно супер. Просто реально.